Recording in progress.
Сьогодні середа, і ми з вами зустрічаємось на нашій школі здоров'я і говоримо на ті актуальні теми, які цікавлять по запитах. Да? І от зараз прийшов такий запит від великої кількості людей, що часто хворіють люди. Да? І тільки не встигли оговтатися після якогось вірусу, як знову ж підключається ще якийсь вірус. І так по кругу, по кругу, по кругу. Да? І от сьогодні ми з вами поділимося дієвими методами, які працюють уже у нас. Да? Я сама особисто прийшла, да, познайомитися з брендом, да, з продукцією через те, що хотіла наладити імунну систему своїй дитині. Тому що до певного часу в мене старший син не хворів, а потім як один раз потрапив в лікарню і так постійно, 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 що навіть уже мій педіатр, да, ну, дитячий педіатр не витримав і каже, і сказала: Таня, шукай альтернативу, тому що, ну, це не вихід, треба щось думати. Да? І от таким чином я сама довірилася тій людині, яка до мене постукала, і так само хочу сказати вам: довіртесь тій людині, яка до вас постукала, тому що цінність набагато вища, ніж все, що ви собі там, може, там надумали, знаєте, тому що по-справжньому, ви знаєте, бренд виготовляє якісний продукт, і людина, яка до вас стукає, вона правда хоче вам допомогти. І ви знаєте, від цього от, ну, от, хочеться отак прям передати оцю цінність вам. Я так само дослухалась до людини, яка мене познайомила, да, з цим продуктом, і я безмежно вдячна, тому що цей продукт уже в моїй сім'ї вже майже 7 років. 7 років я вже не маю тих таких страшних проблем, які були у мене раніше, у мого сина, у мене, у чоловіка, у батьків, у мого оточення. Я знаю дієві інструменти. І якщо я знаю, і вони в мене працюють, через це я хочу поділитися з вами. Дивіться, сьогодні з вами поговоримо про те, як підтримати свій імунітет. Це не говориться про те, що ми взагалі не будемо хворіти. Да? Ну, дивіться, я завжди, знаєте, зараз який зараз приклад приводжу. Ви ходите до лікарів, ви ходите до них час від часу. Нема таких випадків, щоб ви один раз пішли, вас вилікували назавжди і ви більше до цього не повернулися. Віруси мутують, проблеми, їжа, екологія, да? Тобто навіть якщо лікарі не можуть справитися з тим, да, то ви повинні розуміти також, да, що не треба прискіпливо відноситися до того, що ми зараз вам рекомендуємо. Бо багато хто з людей одразу відповідає на ваші переконання. Багато хто з людей кажуть, що а скільки його треба пити, а коли буде результат, а наскільки це вистачить. Ви коли йдете до лікаря, ви задаєте йому це питання. Ви коли йдете до лікаря, вам лікар дає якісь гарантії. Тут ми Не те, що не даємо гарантії, але ми можемо вам показати і поділитися власним досвідом, як ми персонально, кожен, хто вже тут, да, доторкнувся до цього продукту, вже має свій результат. Ми вам можемо сказати, що якщо ви будете, да, споживати цей продукт, якщо ви віднесетеся відповідально до свого здоров'я, прислухатись до людини, у вас 100% буде результат. Оце тут дуже головне. Да? І ми з вами сьогодні поділимося тими дієвими інструментами, які працюють у нас і які допоможуть вам, навіть якщо ви захворіваєте, легше перенести ту хворобу, да? Легше вирішити те завдання, яке постукало до вас. Ми живемо зараз з вами, де постійно є якісь хвороби, віруси, інфекції. Зараз взагалі всі хвороби, болячки помолоділи. Да? Через це ми хочемо до вас достукатися, щоб ви мали ці працюючі інструменти. І от, щоб зміцнити імунну систему, що ми можемо вам порекомендувати? Ну, найперше, це флагманський продукт від бренду Forever Aloe Vera. Ми про нього вже багато говорили, у нас є багато вебінарів записано з нашої короткої школи, є в нас вебінари записані від спеціаліста у сфері здоров'я, нутриціолог, більше ніж 30 років досвіду, там уже більш розгорнутіша інформація, у нас є вже ціла бібліотека по здоров'ю. Звертайтесь до тієї людини, яка вас запросила, і беріть по вашому запиту інформацію, яка вам потрібна, тому що інформації вже є дуже багато. Головне тільки, щоб люди хотіли розібратися. І все починається з алоє вера, унікальний алоє, аналогів йому немає, і він має дві функції. Він очищає і наповнює. От якраз якщо ми говоримо про зміцнення імунітету, то алоє нам допоможе в першу чергу наладити роботу травної системи, наладити роботу шлунково-кишкового тракту. Багато хто вже з нас знає, що наш імунітет знаходиться в кишківнику. Дивіться, також ви маєте знати, буквально сьогодні проходила навчання, і наш нутриціолог каже, що якщо ви купуєте якісь в аптеці вітаміни, ще десь вітаміни на просторах, да, але перед цим не потурбувались, щоб гарно працювала шлунково-кишкова система, ви будете пити ці всі вітаміни, і вони будуть проходити транзитом. Вони не будуть вам давати ніяких результатів. Що зараз найголовніше? Найперше треба наладити роботу травної системи. І це, знаєте, і це поруч стоїть імунітет і травна система. Тому ми зараз говоримо з вами про це, що імунітет залежить від того, який стан вашого шлунково-кишкового тракту. Як ви ходите в туалет, Як ви себе почуваєте після їжі, як поїли, як відбувається травлення, який у вас обмін речовин, чи є у вас зайва вага, який у вас стан шкіри. І по цьому можна сказати тоді, який у вас буде імунітет. Тому перше, що ми маємо ввести в свій раціон, і ми від душі вам рекомендуємо познайомитися, якщо ви ще не знайомі з цією жовтою пляшечкою, це Fresh Aloe Vera. Натуральний, живий, не консервується, 100%, якщо кажемо про жовту пляшечку, всередині 100% джус алоє вера. І нам треба воно для того, щоб нормалізувати травлення, налагодити роботу шлунково-кишкового тракту і потім, як подарунок, ви отримуєте міцний імунітет. Зараз дуже багато різних вірусів, які дуже сильно больно б'ють по травній системі. От якраз від душі рекомендую пити алоє вера. П'ємо ми його мінімально, починаємо з чайної ложечки. Коли ви ознайомитеся з алоє, коли ви його проп'єте, є різні види, різні смаки у вашому інтернет-магазині або в тієї людини, яка вас запросила. Потім, після того, як ви проп'єте класичне алоє, можна додати дуже гарно для імунітету алоє манго. Його дуже обожнюють діти, дуже-дуже, да? І дорослі також. Прям, знаєте, якщо казати про класичне, то тут такий нейтральний смак, то тут ярко виражений, солоденький, смачний, ну прям такий напій, від якого інколи не можна навіть зупинитися, що діти, що дорослі. У мене був випадок, коли дівчинка придбала його і каже: Боже, я як мала дитина до того холодильника ходила, бо після відкриття ми алоє вера зберігаємо в холодильнику. І вона каже, налила трішки, випила, <laughs> пішла ще раз, налила трішки, випила. Це той випадок, коли, знаєте, можна сказати, засіб, який допомагає гарно себе почувати, виглядати, він ще й смачний, такий, що ти не можеш від цієї пляшечки прямо відійти. Тоді після, якщо ви проп'єте жовтеньке, можна буде додати алоє манго. Чому алоє манго варто тоді ввести в свій раціон? Тому що воно містить великий відсоток вітаміну С. Вітамін С нам треба, щоб зміцнити нашу імунну систему. Так само і діткам, і дорослим. Що жовте, що таке манго, там є ще з різними смаками, там, да? Ну, про це ви дізнаєтесь на наших інших вебінарах, там, на інші органи і системи також воно буде паралельно впливати. Да? Можна то, для вас буде потім підібрати. Там, можна алоє нектар взяти, він також з вітаміном С і паралельно на мочестатеву систему гарно. Там, да? Можна взяти свобода руху на основі алоє вера з хондропротектором, з рідким хрящом, да? І з вітаміном С також. Ну, це вже в індивідуальному порядку зможемо підібрати. Але найкраще працює спочатку жовтий, І так як ви починаєте в свій раціон вводити алоє, то йому треба 3 місяці, щоб допомогти вашій клітині відновитися. Таким чином, ви зможете і жовте попити місяць, да, а потім уже взяти алоє манго. На третій місяць можна буде взяти тоді вже той сік по вашому запиту, по вашому здоров'ю, який вам буде більш, знаєте, потреба. От яка буде потреба, от той сок ви зможете взяти. Но алоє манго – це також невід'ємна частина. Якщо, наприклад, ви вже жовтий пропили, то тоді без проблем потурбуйтеся, щоб алоє манго з'явилося у вашому домі. Бо це прекрасний такий продукт, який зміцнить вашу імунну систему. І фішка алоє, взагалі, да, фішка алоє, навіть якщо ви нас дивитеся і у вас є вітаміни інших брендів, ви любите там інших брендів вітаміни, то в чому фішка самого алоє від бренду Forever? Він провідник. Він налагодить травлення, так як ви вже почули, да? Не буде у вас проблем з шлунково-кишковим трактом і допоможе засвоїти всі ці вітамінки, які у вас є. Якщо ви тут придбаєте вітаміни, да, в інтернет-магазині бренду Forever, то так само вам алоє доведе ту вітамінку туди, куди потрібно. І навіть якщо ви п'єте аптечні вітаміни, то також потурбуйтеся про те, щоб алоє було у вашому раціоні. Алоє не дасть засвоїти синтетику і, да, навіть якщо не вітаміни п'єте, а якісь свої там пігулочки п'єте для того, щоб вирішити певні завдання, які вам там назначили, да, пропивати пігулочки. Беріть в раціон, вводьте ще алоє. Алоє якраз підсилить дію, прискорить результат, щоб ви отримали, да, і проведе туди, куди потрібно. І в свою чергу виведе шлаки і токсини. Тому от за алоє це найголовніше, що ви зрозуміли. Дивіться, якщо по ходу будуть якісь виникати питання, пишіть нам в чат, буду вам одразу відповідати. Це перше, алоє – це основа. Далі, що я би рекомендувала мати для того, щоб зміцнити імунітет, щоб не так сильно хворіти, щоб ваші діти не так хворіли. Це бджолиний прополіс. Унікальний прополіс із чорних бджіл від бренду Forever, концентрат. Це не той прополіс, який продається в нас на базарах, це не той продукт бджільництва України, це чорні бджоли, да? Це взагалі той продукт, який вирощений в гірській місцевості, да? Ну, тобто в гірській місцевості знаходиться пасіка, там збирається мед, навіть сам бренд викупив авіаполосу, щоб там не літали літаки, щоб була екологічно чиста місцевість. Ви уявляєте, який підхід? Да? І оцей прополіс – це природній антибіотик. У нас є вебінар записаний, що ми можемо, да, в допомогу дати, коли ми хворіємо. Якщо у вас вже трапилась хвороба, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вам нададуть цей запис вебінару. Да? А ми зараз говоримо про профілактику. Якщо ми кажемо про профілактику, то прополіс дорослому хоча б по одній-два рази.
В раціоні треба мати на протязі 3 місяців. Якщо ви переболіли і хочете відновитися, якщо ви не хочете захворіти, або навіть якщо там щось цапанете, то ви побачите, наскільки легше і лайтовіше ви перенесете ту хворобу. Дорослий по одній-два рази, діткам в залежності від віку. Можемо починати там з четвертинки манюсіньким, потім з половинки, да, там, дивлячись, яка дитина, я ж кажу, по віку. Ну, знову ж таки, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вам уже особисто підберуть той комплекс, який буде підходити під вік і під ваші запити. Алоє по схемі, схема є в тієї людини, яка вас запросила, і прополіс дорослим. Якщо це профілактично, то ми п'ємо по одній-два рази, а діткам уже там індивідуально підбираємо. Але пам'ятайте, що кожен продукт бренду Forever, він не тільки, да, на одне рішення, там, наприклад, для зміцнення імунітету. Тут, наприклад, взяти за прополіс. Це і травна система, це і краса жіноча, тому що прополіс – це білок, не буде дрябла шкіра, обвисати не буде шкіра, це також дуже важливо. Да? Далі, це гарна робота травлення. У мене є матусі, які дають своїм діткам бджолиний прополіс, щоб не було закрепів разом з алоє вера. Є матусі, які тільки один прополіс дають, і також дуже класно, суперово працює, якщо у діток закрепи. В кого питання з гастритами, в кого питання з язвами, можна також в раціоні мати прополіс, він дуже класно, да, прям туше пожар, знімає запальні процеси, прибирає болі в суглобах. Тобто ви повинні зрозуміти, що в бонус ви отримуєте багато-багато ще користі, бо кожен продукт, він має широкий спектр дій. Про детальнішу інформацію, да, запитайте в тієї людини, яка вас запросила, бо кожен продукт, він цінний і вартий 100% вашої уваги. Далі, що би ще я рекомендувала для того, щоб підтримати імунітет і зміцнити його, да, або ж відновитися після того, якщо ви вже перехворіли. Арктичне море. Унікальна омега, омега-3, 9, кальмарова олія і витяжка із помідора лікопін. Класне співвідношення двох кислот ЕПК і ДГК. Коли воно в рівному співвідношенні, тоді класно засвоюється сама омега. Це дуже важливо. Тут у нас 120 капсул, тобто ви можете зрозуміти, що це вистачить надовго одному, або ж якщо на всю сім'ю візьмете, то також це зручно, да? І це доступно буде по ціні, тому що це концентрована омега. Знову ж таки, в індивідуальному порядку ми можемо підібрати комплекс, який там для вас треба, да? І ті прийоми, який саме для вас підійде. Якщо ми кажемо профілактично, то дорослий п'є по одній-два рази під час їжі. Якщо ми кажемо діткам, знову ж таки, це в індивідуальному порядку. Вчора вже сама попробувала дати своєму меншечкому, 8 місяців нам зараз, розколола капсулку, ви знаєте, дитині заходить, він прямо аж тако присмакує і хоче ще його. І в нас був також дуже цінний такий семінар, де була запрошена лікар-педіатр, і вона ділилася.
Можна з самого народження давати дітям. Ви знаєте що? Ні, тому що це можна навіть діткам з самого народження. Що можна діткам з самого народження? Алоє, пробіотик, Арктичне море, маточне молочко. Це сам лікар-педіатр рекомендував, ну прям супер, чесно. Знаєте, гордість бере, що бренд виготовляє такий класний продукт, за який, знаєте, не соромно і щиро можна рекомендувати. Це унікальна омега, аналогів її ви не знайдете, доступна. От вона якраз вам буде працювати найперше це для зміцнення вашої імунної системи. Паралельно, як в подарунок, ви отримаєте підтримку судин, підтримку суглобів, да, підтримку бронхолегеневої системи, серця, далі там капілярів. Ну, дуже широкий спектр дії також цієї омеги, Арктичного моря. Ну, якщо ми кажемо про імунітет, то я вам хочу сказати, що для зміцнення імунітету це суперово працює. І, до речі, в нас був також минулої середи вебінар, де ми записали стосовно того, коли є нежить, аденоїди, поліпи, питання з гайморитом. Дуже важливо також, щоб в раціоні була омега, бо омега виведе, розсмокче оте все і не дасть вам тих питань серйозних, які могли б там виникнути, та, якщо б ви не споживали ці продукти. От якщо питання стоїть там з поліпами, з аденоїдами, то обов'язково треба, щоб було Арктичне море. У мене просто є вже результати у людей також, які споживали комплекс, і в якому було Арктичне море, і це дуже класно працювало. Арктичне море підтримує роботу головного мозку, дає можливість сконцентруватися, дає можливість підтримати вашу пам'ять, діток це розвиток мовлення. Знову ж таки, ви розумієте, наскільки це багатоцільовий продукт. І якщо ми кажемо про імунітет, то дуже важливо в своєму раціоні мати корисні жирні кислоти, біодоступні і ще й які, знаєте, можуть багато-багато що зробити. Далі, що би я ще рекомендувала отаке із топових продуктів, це наш чай із квітів алоє вера. Його обов'язково треба мати в раціоні, якщо ви хочете підтримати ваш імунітет, якщо ви хочете відновитися після хвороби. Це не простий чай, це чай, де один пакетик запарюється на 1,5-2 літри водички. Запарюється з вечора, щоб більш вже насиченіший був такий, знаєте, смак, і п'ється з наступного ранку на протязі дня. Найперше, це внутрішній душ для вашого організму. Да? Якщо ми кажемо, що зараз настає осінньо-зимовий період, то його можна трішечки буде підігрівати, або ж, також ловіть лайфхак, можна його з вечора запарити на літру на літру, щоб він настоявся, а зранку наступного на протязі дня трішки розбавляти гарячим кип'ятком. Таким чином, пити не гарячий цей чай, а пити його теплим. Чому кажу, що не можна його пити гарячим? Тому що гарячий цей чай, ну також можете зловити цей лайфхак, записати собі, піднімає тиск, кого він дуже-дуже падає. Гарячий чай піднімає тиск. Тому і ми кажемо завжди, да, там, і на детоксах, і на паразитарних програмах, і на програмах там, да, для певних завдань по здоров'ю ми кажемо, що чайок краще запарювати з вечора і пити його просто кімнатної температури. Або ж, якщо ми вже захворіли, або да, там, не можемо пити там кімнатної температури, хочеться тепліше зараз осінньо-зимовий період, то просто розводимо на літру з вечора і потім кипяточок додаємо і п'ємо тепленько. Це внутрішній душ, забирає набряки, паралельно підтримує бронхолегеневу систему, налагоджує травлення. Це дуже важливо, да? І якщо ми кажемо, що там ще є залишки там кашлю, ще залишки нежиті у вас після хвороби залишились, то це якраз також допоможе вивести оце все разом з алоє вера. Тому дуже важливо в раціоні мати і чайок. І тут у нас в упаковочці 25 пакетиків, вистачить на всю сім'ю. І варто його також мати у себе вдома. Далі, два продукти, два помічника, які також мають бути у вас. Це спрей First і желе алоє вера. Вони наскільки багатоцільові, що в них 100% треба детальніше розібратися. Зверніться до цієї людини, яка вас запросила, і візьміть детальнішу інформацію. Навіщо нам ці два продукти? Для того, щоб підтримати, да, здоров'я, зміцнити імунітет і щоб відновитися після хвороби. Дивіться, це класні такі помічники, захисники. Що ми робимо? Кожного ранку, коли ми прокидаємося, почистили зубки і маємо виходити на вулицю. Беремо спрей First, тут є два положення: стрім – це закапувати в нос, і спрей – розпиляти. Декілька бризків в горлишко. Якщо у вас немає рвотного рефлексу, ви нормально переносите, щоб намастити слизову оболонку рота, берете, як раніше нам люголю мастили, да? Змащуєте слизову оболонку тут і змащуєте так само носика. Тільки перед цим, так само, як і горлишко, зразу ж орошаєте горло, на вушну паличку побризкали і помастили носика. Таким чином ви захищаєте себе від вірусів, бактерій, грибків, паразитів, щоб не підцепити нічого зараз в період загострення. Да? І щоб відновитися після хвороби. Якщо у вас там була нежить, якщо у вас там хворіло горлишко, воно зараз ослаблене, і щоб зробити імунітет там в слизовій оболонці, да, в слизовій рота і в носику. Зрозуміли, да? Тут мастимо спреєм First, тут орошаємо спреєм First. Якщо Ви можете, мастимо слизову оболонку рота, якщо не можете, то хоча б розсмоктуйте. Трішки на язичок і розсмоктуйте, і собі пішли. І ще й беремо на вушну паличку чисту, трішки желе і помастили носика. Вивільнює дихання, нічого не підчепите. Дивіться, я навіть це використовую зараз для своєї дитини. Іду на прогулянку роблю, прийшла з прогулянки роблю. І це помітно, і це набагато краще, і це працює. Тому користуйтесь самі, рекомендуйте діткам, рекомендуйте своїм внукам, всім, тому що це важливо. Да? Це два помічника, які варті бути у вашому домі. Так само прийшли вже там з роботи, з школи, з навчання, з садочка. Знову ж таки, почистили зубки, побризкали фьорстом, взяли желе і розсмоктали. Так само носика. Промили його, да? Протерли фьорстом, так само далі помастили желе. Це важливо. Це важливо. І що нам ще потрібно? Нам потрібно мати вітамін С, це важливо. Тут він ще й особливий, він на висівках і подовше залишається в вашому організмі. Вітамін С обов'язково має бути в вашому раціоні. А у бренда Forever він ще й не простий, а він із папаї, а папая – це природній фермент. І таким чином ви зміцнюєте імунітет і допомагаєте вашій підшлунковій гарно перетравляти їжу і не мати важкості, і щоб гарно працювала ваша шлунково-кишкова система. І вітаміни. Для діток до 14 років, та й дорослі їх полюбляють, просто треба більше дозування. Вітаміни Kids повністю натуральні, без цукру, без барвників, 120 жувальних таблеточок, пресовані фрукти, овочі і мінерали. Це важливо, да? Також в індивідуальному порядку можемо підібрати ту кількість, яку треба на ваш запит. І для дорослих ось такі, це взагалі цукерочки імунгамі, вони желейні. Якщо навіть є люди, які не ковтають, да, таблеточки, їм треба там розтовкувати, то від цих вітамінок вони ще получають задоволення. Але пам'ятаємо, що вітамінки ми будемо споживати тільки тоді, коли ми ввели в раціон алоє вера, пропили, воно попрацювало, вивело шлаки і токсини і дало можливість вітамінам засвоїтися, а не пройти транзитом, щоб гроші просто спрацювали на унітаз. Тому імунгамі – це для дорослих, да, і для підлітків вже також дуже класна, смачна цукерочка, ми так називаємо її, але тут у нас 10 вітамінів і цинк. Тут унікальна формула. Тут є вітамін С, вітамін Е, ніацин, вітамін А, біотин, В12, вітамін Д, В6, вітамін К, фолієва кислота і цинк. Ви чули, да? Це мегакомплекс для того, щоб як щит працював ваш імунітет.
Ось такі продукти, от це саме перше, що варто мати вдома, і ви можете споживати самі і давати своїм діткам без всяких боязнь, тому що це працює унікально. Продукт, який має високу сертифікацію, продукт, який не тестується на тваринах, міжнародна сертифікація і продукт, який вже більше ніж 46 років на світовому ринку. У мене це працює, я дуже щаслива, що я познайомилася з цим брендом і від душі вам рекомендую доторкнутися до цих продуктів. Дякую за увагу. Якщо запитань немає, зустрінемось на наступну середу. Приходьте на наші вебінари, задавайте запитання і розглянемо ті завдання по здоров'ю, які трапилися у вас. У нас є лікарі, у нас є нутриціологи, які допоможуть, проконсультують і нададуть детальнішу інформацію. Будьте здорові, бережіть себе і поставте пріоритет своє здоров'я і здоров'я своїх діток. Це доступно по ціні, це дешевше, ніж ходити кожного тижня на базар і старатися збалансовувати харчування. На жаль, наша їжа не дасть усього того, що нам потрібно. Через це ми більше хворіємо, через це у нас помолоділи хвороби. І усе це – це нутрицевтики, це їжа для нашої клітини, це додаток до харчування. І коли ми зрозуміємо це, наша нація стане здоровішою. Дякую за увагу. Гарного вечора. Бережіть себе.